Знову вітаю вас на каналі Прикраси для пані. І в нас сьогодні друга частина розпаковки посилки з вінтажними прикрасами. І ось тут я залишила е, речі, які такі найцікавіші з першої частини. Гарні вінтажні брошечки в чудовому стані, якості і дуже цікаві ось ці е, кліпси. Як нерозпущені бутони квітів. Маркувань вони не мають, але якість е, дуже красива і стан. Тож, продовжуємо. Так, сережки кільця великі, в світлому золотому тоні такому, десь сантиметрів п'ять з половиною шість. Гарна літня прикраса, відмінний стан. Легенькі. Так. Вийму всі прикраси. Так, далі у нас колечко, срібний тон, поєднання матового і глянцевого тону срібла. Маркувань не бачу, стан відмінний, розмір вісімнадцятий. Гарне, цікаве. Так, ось така якась підвіска. Наскільки розумію, тут ручної роботи, такою проволокою оплетено. Це якийсь натуральний камінь. Ось така підвісочка. Так, сережечки, кільця в срібному тоні металу з ефектом битого металу, цікавої форми, якісні дуже, не є важкі, ось так будуть дивитися.
Теж гарно. Так. Ось такі пластикові брошечка, гарбуз. Ну, я так розумію, що це на Хеллоуін. В Америці це популярне свято. Так, велика брошка, такий завиток в золотому тоні. Гарно, якісно пророблено все. Глянцева і така матова поверхня. Брошка вінтажна. Маркування не бачу, розглядаю, не бачу. Можна так носити, так. Стан чудовий цієї брошечки. Так, що у нас тут в такому пакетику є? Це є ланцюжок з підвісочкою. Ага, ця підвіска, вона є ось так, хрестик розташований. Так. Ось так, з кришталиками. Ланцюжок в відмінному стані, дуже ніжний, є подовжуючий ланцюжок. Так, і ще ось тут ось такий пакетик. Щось тут таке кольорове. Так, це в нас сережки з такими намистинами, всіяними скляними кришталиками. Так, дуже такі блискучі. Тут ось такі сердечка. Стан відмінний, це більш сучасна прикраса, але гарні кольори, гарно зроблено. Далі у нас брошечка, колечко. Так, традиційний такий дизайн таких брошечок зустрічається багато. Багато виготовляли, вони пасують до е, фактично будь-якого образу, будь-якого одягу. В срібному тоні, брошка вінтажна.
В відмінному стані замочок гарно працює. Так, ще одна вінтажна брошечка. Ось така, такий, можна сказати, бантик, квіточка всіяна е, скляними кришталиками. Вона не є дуже велика. Вінтажна, маркувань немає. Замочок гарно працює, в хорошому стані. Так, брошечка теж вінтажна, ось така. Такий хрестик, така геральдична тема, вона невеличка. Скляні кришталики. Теж замочок добре працює, вінтажна брошка, маркувань е, не бачу. Так, щось такі цікаві кліпси з вставками з зображенням типу камеї, мікро така камея, кліпси в золотому тоні, в відмінному стані, дуже цікаві. Так, і що це у нас тут? S C. S C маркування. Не знаю такої фірми, але кліпси марковані, такі цікаві, з мікрокамеями, такими маленькими. Так, вперше зустрічаю аж з такими маленькими. Так, колечко в золотому тоні. Ось такі квіточки по контуру.
Маркувань немає. Стан хороший, розмір вісімнадцятий. Розмір вісімнадцятий. Так, де ми тут ложимо? Так. Кліпси в нас такі старенькі, вінтажні. Пластик вінтажний, скляні кришталики. Такі тут теж кришталики. В золотому основа золота, золотий тон. шістдесяті, може сімдесяті роки. Десь такий проміжок. На паль-, на... А як вони так в різну сторону? Стоп, стоп. Ага. Чи вони повертаються? Повертаються. Ні. Повертаються. Все правильно. Я подумала, що вони в різну сторону, можливо. Ні. Ось так. Маркувань на них немає. На, на вушку будуть дивитися ось так, досить ажурно, так? Не важкі. Ось така знахідка у нас. Так. Так, тут ось без гачків, ось такі підвісочки. Так, це є скло, давні венеційські намистини ручної роботи. Зараз дуже цінуються. Ось такі. Залишилось тут лише гачки додати. Це не є ніякою проблемою. І будуть цікаві вінтажні е, сережечки.
Так, наступні в нас сережки з перлинками. Такі кабошони високі. Перламутр дуже високої якості. Це скло всередині. Перламутр не просто білого кольору, а таке враження, що це натуральний перламутр, таке натуральне перламутрове покриття. Переливається різними кольорами, такі як перламутрова дійсно натуральна намистина, від рожевого, голубого, зеленого. Такі об'ємні, по контуру скляні кришталики, всі на місці, дуже гарно контур теж пророблений. Неймовірно красиві намистини. Перепрошую, сережки, я задивилася, і аж тут дивіться, яка зворотня сторона гарна, наскільки гарно зроблена. Що з цієї сторони, як приємно дивитися і доторкатися, так само і з тієї сторони. Дуже красиві ці сережки. Так, і ще одні залишилися тут. Так, це ось такі неймовірні кліпси. Теж неймовірної якості. Подивіться, ці квіти, наскільки тут це брашування пророблено, як кожна пелюстка по-різному вона загнута, по-різному, кожна різна. Скляні кришталики. Так, яка лапка з короною. І це є фірма Marvella, знак копірайта. І з тієї сторони стан теж чудовий. Неймовірно красива навіть лапка тут, так? Це остання річ в цій посилці. Тут від одного продавця було в мене два лоти, дві посилки. І тому я продовжу ще декілька речей з наступної, думаю, посилки. А потім буде в нас третя частина з тих двох посилочок. Ще ось така ж сама є.
Е, коробочка. Теж від, я її відкрила від скотчу верхнього. Так, і ось так теж виглядає. І почнемо декілька речей до кінця цього відео, а далі в наступній частині розпаковки. У нас браслетик, такі е, трубочки металеві на шнурочку і скляні намистини. Є сходи покриття, стан такий трошечки вінтажний. Так, що ми ще тут цікаве побачимо? Так, ось така підвіска. Грандма, бабця, бабуся номер один. І тут, напевно, внучки. Тут, ага, тут вішається, в них така є популярна, от скільки внуків є, бачите, бабця має мала двох внуків. Ось такі підвісочки. Ланцюжок довгий в відмінному стані, замочок. Ось така цікава річ теж. Далі в нас ось таке кольє, центральна вставочка, такий трикутничок. З цієї сторони кришталики зелені, тут такі прозорі з сіруватим відтінком. Далі в нас йде ланцюжок, такий товстіший, в золотому тоні, в стані відмінному, річ вінтажна досить, вінтажний ланцюжок. Зворотня сторона теж красива. Все в чудовому стані. Супер. Сережки ще в нас є. Ось такі в золотому тоні, на гачках, кільця. Не дуже великі, легенький метал. Поверхня ось таким пророблене, таким фактурним орнаментом. Гарні, красиві сережки.
Теж сережки, це вже такі більш сучасніші, насичений такий золотий тон. Намистинка така обмотана з перлинок, метал, легенькі. Ось такі кільця, до кілець теж поставимо. Так. Так, і ще подивимося ось це намисто, є маркування. Всі. Так, ось такий ланцюжок. Скільки тут у нас рядочків? Раз, чотири рядочки, таке намисто. Намистини такі акрилові, пластикові. Намистини такі з ефектом місячного сяйва. Ось такі підвісочки, скляні, такі в рамочці. Дуже гарна гама кольорів, коричнево-бежева. Ось таке гарне, якісне, вінтажне досить намисто. Неймовірно красиве. І на цьому ми закінчимо цю частину розпаковки. Тут ще в цій посилочці багато речей, ми продовжимо її розпаковувати. Тут в цій частині теж багато гарних речей. І брошки, і ці венеційські намистини, і кліпсики камеї, ось ці неймовірні кліпси, ці. Ну і, звичайно, вершиною є ось ці кліпси від компанії Marvelo. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд. Запрошую на продовження розпаковки посилки. До зустрічі!